Так, окей. Будемо починати. Так. Отже, тема, що собою являється тема? Деякі дієслова вимагають певних після себе прийменників. От як, наприклад, warten буде вимагати прийменника auf. Warten auf – чекати на когось. Воно співпадає повністю з українською мовою, тому якби тут логіка 100%. Іноді ці прийменники не співпадають з нашими, або вони потрібні там, де в українській мові ми нічого такого не скажемо. Тому це треба окремо вивчати. Це велика така тема, називається керування дієслів. Тобто певні дієслова керують певними прийменниками і вимагають їх. Так, і яким же чином утворюються оці от форми з во і з да. Так, на прикладі warten auf покажу. Я чекаю на тебе. Ми скажемо, я чекаю на тебе. Ich warte auf dich. Ich warte auf dich. На кого? На тебе. Тут буде акузатив. Все просто. І коли нам треба утворити оці от форми, вона чекає на те, або питання, на що ти чекаєш, якраз ми і утворюємо оці от форми з во і да. Якщо можна утворити тільки дві форми з таким розповідним варіантом і з питальним варіантом. Вона чекає на те. Тут у нас нема питання, це буде оцей от розповідний варіант. Розповідний варіант утворюється за допомогою да, до якого ми додаємо оцей от прийменник, який вимагає дане дієслово. Тобто во і auf. І нам його треба об'єднати. Да і auf. Треба їх об'єднати, але тут є голосна в кінці, а тут є голосна на початку. І да auf не дуже добре об'єднується, просто вимовляти це тяжко. І там в зв'язку з цим от вимовленням з'являється буква R, просто така, як умовний з'єднювач. І оце от форма darauf, це і буде на те. Так, якщо в нас треба утворити питальний варіант, це буде варіант во плюс той самий auf. І знов дві голосних нам треба R додати для з'єднання. Якщо буде варіант, коли замість auf буде, наприклад, von, і вже буде davon, просто об'єднуватись і Цю R для з'єднання вже не потрібно, тому що тут є голосна, приголосна, вони об'єднуються фонетично легко, і тому буде davon і відповідна форма wovon. Так само без R. Davon, wovon. Тобто з розповідним варіантом da, з питальним wo. Так, і далі ми будемо робити. Галина Виноградова. <coughs> Давайте два таких от речення. Вона чекає на те, що приїде автобус.
Sie warten
Sie wartet darauf.
darauf. Sie warten. Так. Kommen das
Автобус приїде.
fahre, das fahre, das fahre,
Нас після що дієслово має бути в кінець? Що автобус прийде?
ага, das mit dem Autobus,
Ні-ні, просто бус. Не з автобусом, просто бус і приходить.
Bus fahren, kommen,
От. Kommt. Das Bus kommt.
kommt.
Sie wartet darauf, das Bus kommt. Окей. І питання, на що ти чекаєш?
Das Bus kommt.
Це от варіант.
Worauf du warten?
Worauf чекаєш ти? Питальне. Це в нас як питальне слово. Worauf фактично.
А, так, worauf warten, wartest du?
І потім в нас wartest du.
Du.
Worauf wartest du? Добре.
Так.
Ольга. Наступний. Sich erinnern an. Їх взагалі дуже багато цих дієслів з керуваннями. Я, ясно, що всіх не взяв, але взяв якихось там 20-25, і з ними ми побудуємо речення. Взагалі їх досить багато і є окремі прям списки з тими дієсловами, там можна з розуму зійти. Ну, але десь колись їх треба вивчати. Sich erinnern an – це згадувати, пригадувати, нагадувати про щось. І такі варіанти. Про що нагадує тобі ця картина? І от це от sich erinnern an, там, якщо ви відкриєте десь прям список цих дієслів, там ще будуть після прийменників вказано, що, наприклад, an плюс акузатив. Це означає, що після, ну от в цьому виразі треба вжити акузатив. Наприклад, тут ми маємо, про що нагадує тобі, це питання кому. Але от, виходячи з того, треба сказати не тобі кому, а тебе кого.
Тобто тут вже такі є трошки нюанси. <coughs> Ольга, про що нагадує тобі ця картина?
Was erinnert
Так, оце от про що має утворюватися з оцим от an.
ага,
І це в нас буде,
daran, ага, daran, Woran, woran, буде woran, woran erinnert dich
але це буде питальний варіант. Woran. Woran. Так. Ця картина.
dieses Bild?
Dieses Bild. Так, Bild. Так.
Bildes,
Bild. Так, я вже не на ті кнопки тиснув.
Bild.
Woran erinnert dich dieses Bild? Добре. Цей запах нагадує мені про те, що ми на море їздили. Dieser Duft. Duft.
Dieser Duft erinnert mich daran,
Daran.
dass fahren wir an, aha,
Після що в нас іде підмет, що ми на море їздили. І дієслово в кінець.
dass wir ans Meer, aha, dass wir gefahren, там треба минулий час, так?
Так.
Dass wir sind, dass wir sind ans Meer gefahren. А, sind в кінці, окей. <laughs>
Sind в кінці. Чому? Тому що в нас це sind було отут.
Тут, ага, і так як то das.
Wir sind ans Meer gefahren. Після das в нас дієслово з другого місця пішло в кінець, і всі дієслова одне, два або три будуть в кінці. Так, Іван Сенчак.
Так, добрий вечір.
Sich verlassen auf. Себе покладати на щось. Тобто покладатись на щось або на когось. Він покладається на те, що доставка приїде вчасно.
Er verlässt sich darauf,
Так. Verlässt sich darauf.
dass доставка як буде, das Lieferung
Lieferung. Вчасно приходить.
Rechtzeitig kommt.
Rechtzeitig
Kommt.
kommt. Так. Добре. І ще одне, ми будемо по два речення. На кого ти завжди можеш себе покласти? Бо у нас тут зворотнє.
Мгм.
Тут вже не буде darauf, worauf, але тут на кого це вже звичайне питання, але з розрахунком того, що цей от auf має все одно
Worauf? Auf wen?
бути. На кого? Auf wen. Auf wen можеш ти тебе завжди покласти.
Auf wen kannst du
Так, тебе.
dich
Так, завжди.
immer покластися, не знаю.
Immer. А от у нас же є це слово.
А, verlassen.
Verlassen.
Auf wen kannst du dich immer verlassen?
Добре, Леся, ти на наступне. Можу я покластися на те, що ти зробиш те, що обіцяєш?
Дякую.
Kann ich darauf verlassen, dass machst du,
Що ти те зробиш після das, дієслова в кінці. Що ти зробиш?
dass du
Оце так.
machst, dass du, а те,
Оце от те, його просто не треба казати. Das du machst.
не треба, dass du machst,
Що ти обіцяєш?
das
Was.
was rinnen,
Обіцяти – це versprechen.
а versprechen,
Що ти обіцяєш? Значить, закінчення для du.
ти да, versprecht, st, sprecht,
Versprichst.
versprichst.
Versprechen, versprichst. Воно від sprechen утворюється, ich spreche, du sprichst, і versprechen так само е і міняє.
Угу. Versprichst.
Так, але тут в нас що є? Sich verlassen auf.
А, ja.
Оце от sich, воно загубилося.
Kann ich darauf
Можу я мене на то покласти?
mich darauf verlassen?
Mich. Kann ich mich darauf verlassen, dass du machst, was du versprichst? <coughs> Добре, і ще одне. Hoffen auf – сподіватися на щось. Ми сподіваємося на те, що буде дощ.
Wir Wir hoffen, worauf,
Worauf чи darauf?
ой, darauf, господи, вже да, darauf, bald regnet es.
Darauf. Не питання, значить darauf.
Чи es regnet.
На те, тут мало бути ще, що скоро піде дощ.
Das bald regnet es. Es regnet.
Dass es bald regnet. Так, regnet.
Regnet.
Оце от S.
Das es, aha, das es bald regnet.
Das es. Es regnet, значить, має бути es regnet.
Угу.
Так, і
Дякую.
так, це була Леся. Так, Надя. На що ти сподівався, якщо ти не готувався до іспиту? Тут питальний варіант. На що?
Worauf? Worauf hoffst du dich?
Тільки минулий час.
Worauf hast du dich hoffen?
Так, але тут hoffen, sie hoffen. Чи треба тут?
А як сподіватися? Я думала, hoffen.
Тут не треба sich просто.
Угу. Worauf hast du hoffen?
Worauf gehofft?
Gehofft? Я не пам'ятаю, якщо. Weil?
Wenn.
А, wenn.
Wenn.
Wenn du zum
Як буде готуватися до чогось? Себе підготовлювати auf. Sich vorbereiten auf. Тоді, як це сказати?
du dich
Wenn du dich на іспит не підготував.
auf
Die Prüfung
die Prüfung nicht zu bereiten. Так? Забула.
vorbereitet.
Bereiten.
І що в кінці ще? Минулий час, значить, має бути там допоміжне ще дієслово для du.
А, hat, du hast. Угу, hast.
Wenn du dich auf die Prüfung nicht vorbereitet hast. Так, добре. Я на це не сподівався.
Ich habe darauf nicht vorbereitet.
Gehofft.
Ah, <laughs> gehofft.
Ага. Ich habe darauf nicht gehofft. Добре. Олена. Denken an. Думати про.
Про.
Про що ти думаєш перед сном?
Worauf,
Тільки тут an, значить, ми з an вже утворюємо.
an, worauf,
Voran. Wo плюс an і r між ними.
voran,
Woran.
а так, voran, du,
Думаєш ти перед сном?
den, думаєш ти, denken an,
An у вас вже є отут.
den, tanzen,
Думаєш ти. Думаєш ти.
du denkst,
Тільки в питанні ми їх поміняємо. Denkst du.
denkst du,
Перед сном. Schlaf – це сон. Перед.
Schlaf, перед, über,
Vor.
vor Schlaf,
Vor. Vor dem Schlaf.
dem Schlaf.
Woran denkst du vor dem Schlaf? Так. Він думав про те, як добре в відпустці було.
Er,
Минулий час.
er hat
Так. Тепер da.
an,
Da плюс an.
daran,
Daran. Думав.
denken,
А форма минулого? Gedacht. Gedacht.
gedacht, gedacht.
Denken, dachte, gedacht. Er hat daran gedacht. Як добре в відпустці було. Як сказати було?
Wie gut було war,
War, добре, а ще має бути підмет до нього якийсь. Es war. І оце от es war і у вас має розділитися.
es war.
Es лишитись на початку, war піти в кінець. Як?
Wie es gut im Urlaub war.
Так. Sehr gut. Wie es gut im Urlaub war. Добре.
Я перепрошую, добрий вечір.
Так.
А можна вклинитись на хвилинку? Чи ще ви хочете якби от?